Просто мене це так, так розстроїло, ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я засмутилась. Це було неймовірно, я не можу. Це було цікаво. Welcome back всім, хто тут не новенький, і всім привіт, хто тут новенький. Мене звати Lola, і я япаю про <laughs> книжки, точніше балакаю. Зазвичай в кінці кожного року люди люблять підводити якісь підсумки, і на моєму ютубі ви можете знайти вже аж кілька підсумків за кожен рік, що я прочитала, що сподобалося, що не сподобалося. дві тисячі двадцять п'ятий рік не виняток. В цьому відео я поговорю з вами про книжки, які я прочитала за цей рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік для мене не видався дуже читабельним роком, на жаль, у мене дуже часто був нечитун, тому за цей рік я прочитала всього-навсього, ну реально, це дуже маленьке число, але шістнадцять книжок. Щось мені трошечки не пощастило з моїми виборами книжок в цьому році. Але це означає, що всі ці шістнадцять книжок я поміщу в одне відео, тобто це означає, що про всі ці шістнадцять книжок я вам розповім, бо, ну, це не п'ятдесят штук. Отже, найперше, що я дочитала, бо я почала цю книжку у дві тисячі двадцять четвертому і дочитала в двадцять п'ятому, це «Небажаний гість». І ця книжка виявилася дуже непоганою, тому що початок мого читацького дві тисячі двадцять п'ятого року був дуже і дуже непоганим. «Небажаному гостю» я поставила три і п'ять із п'яти, проте ця книжка мені сподобалась. «Небажаний гість» – це про затишний гірський готель, де зупиняється дуже багато гостей. У кожного цього гостя є своя якась таємниця і є свої причини, чому вони тут. Але цей відпочинок перериває вбивство однієї з гостей. І через крижану бурю готель залишається буквально без зв'язку, вони не можуть покликати на допомогу. І відбувається друге вбивство. Історія невелика, вона швидко читається, бо вона реально захоплива. Мені було дуже цікаво дізнатися. Я люблю оцю атмосферу зимових детективів, коли вони в замкненому просторі, мені таке дуже заходить. І попри те, що я поставила, ну, не супер велику оцінку, мені все одно зайшла атмосфера. Попри те, що у мене були якісь логічні питання до сюжету, трошечки виникали. Ви маєте розуміти, що ця книжка – це саме трилер, не зовсім детектив. Там було більше драми між самими героями, все одно цікаво читати насправді. І я не скажу, що мене здивувала кінцівка, можливо, трошечки, але найбільше мене здивувало дещо інше в кінці. Наступна книжка, яку я прочитала, це теоретично це «Кохання» Алі Гейзелвуд. Алі Гейзелвуд, я думаю, якщо ви вже дивились попередні якісь мої відео, можливо, я вже згадувала цю авторку. У мене не прям щоб дуже міцні з нею стосунки, ну, бо я просто трошечки не дуже люблю романтику, але я все-таки вважаю, що вона пише справді непогані ромкоми. Ця книжка про Елзі, вона фізикиня з докторським ступенем, що, блін, було дуже класно читати, бо Алі Гейзелвуд завжди пише про жінок у STEM. І у день Елзі працює в лабораторії, а ввечері вона ходить на фальшиві побачення з е, хлопцями, просто щоб заробити грошей. Це не ескорт, ні, вона просто буквально а, притворяється дівчиною хлопця, він їй за це платить. А Джек фізик-експериментатор. Він зруйнував цілу наукову галузь, і за це Елзі його ненавидить. Та чи отримує Елзі роботу мрії, якщо фінальне рішення буде залежати від Джека? Це було справді непогано в плані STEM, жінок у STEM, репрезентація супер, ну бо Алі Гейзелвуд, вона сама у STEM, мені здається, тому це завжди цікаво читати. Проте, як тільки я починала читати цю книжку, мені було прикольно, я ловила ці вайби, але потім я чомусь дуже сильно від неї втомилась. Мені було начхати на події, мені було начхати на стосунки між героями. А ще любовний інтерес мене тупо бісив. Сюрприз, сюрприз. Десь до середини я таки втягнулася, і, в принципі, я б сказала, що так, вона мені, в принципі, сподобалась. Я поставила їй три і п'ять із п'яти. А також головна героїня, вона має цукровий діабет, і авторка, типу, дуже гарно розкриває, бо я ще не бачила ромкоми з героїнями, які мають якісь захворювання. Ідемо далі. Наступне, що я прочитала, це були манги. Ця трилогія називається «Левіафан». Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році я прочитала другий та третій том і завершила читати цю трилогію. Це наукова фантастика про шкільний космічний корабель «Левіафан», який застряг у космосі через те, що в нього поцілив метеорит. Але рятувальна капсула на цьому кораблі є тільки одна. І після того, як діти дізнаються, що є тільки одна рятувальна капсула, відбувається повний хаос. По суті, це гра на виживання. Мені сподобалась ця трилогія, і також мені подобається, що попри те, що це манги, а я знаю, що зазвичай у, у серії манг дуже багато цих манг, проте це саме трилогія, тому її прочитати реально можна буквально за кілька днів, за три дні, за, за день. І мені сподобалось, як автор закрутив цю історію. Сюжетні повороти справді гідні. Тому якщо ви любите манги, я раджу вам почитати Левіафан, дуже цікавий трилер. Наступне, що я прочитала, це був знову ж таки ромком. Щось у мене забагато ромкомів в цьому році. Він називається Mile High, або українською є ця книжка, це «Вище неба». Тоді про «Вище неба» всі говорили, і я вирішила її послухати в аудіо. «Вище неба» – це історія про стюардесу, яка працює на літаку, який обслуговує хокейну команду. Баскетбол... Хто вони були, блін? А, хокей, хокей, да. Правило, яке поставили стюардесам, це, ну, не мати роман з жодним з хокеїстів. Їм поставила це їхня головна стюардеса, це правило. Стіві, головна героїня, вона якби не була в цьому взагалі зацікавлена, проте вона дуже сподобалась одному з хокеїстів. І він до неї починає підбивати клешні. Він їй теж, в принципі, подобається, хоча вона не має прямо аж таких сильних почуттів до нього. І отут, що мені сподобалося, те, що він трошечки якось бігає за нею, а вона якби не дає почуттям затьмарити свій розум, також втратити роботу, мовно, через це. Ще, що мені сподобалось, це те, що є дуже сильна оця тема несприйняття свого тіла, тому що головна героїня, вона, ну, не любить себе, не любить своє тіло. І це дуже гарно описала авторка. Також мені сподобались жарти. Це було реально смішно, це прям ромком. І це ромком про здорові стосунки. Вони говорять. Уявіть собі. І з мінусів я хочу сказати, що Головні герої дуже хтиві. Дуже було багато інтимних сцен, і це інколи був трошечки навіть перебір. І ще це просто занадто довга книжка. Я слухала цю книжку сімнадцять годин, це шістсот сторінок. Тобто цей ромком реально не потребував аж настільки величезного простору для розвиття подій. Поставила цій історії три із п'яти. Наступна книжка – це трилер українського автора «Маяк». «Маяк» – це невелика історія, проте вона справді захоплива. Це історія про невдаху журналіста Данила, і також у нього тріщать його стосунки по швах. Тому Данило вирушає працювати доглядачем маяка, адже йому здалося це гарною можливістю, щоб переосмислити своє життя і побути на самоті. Проте на маяку починають відбуватися дуже загадкові події, моторошні, і місцеві жителі містечка, на якому розташований цей маяк, мають свої таємниці. Це було справді непогано. Я поставила книжці три і п'ять із п'яти. Це моя улюблена оцінка, як ви зрозуміли, за цей рік. Але мені сподобалось. Я реально раджу вам ознайомитись з цією історією. Вона швидко читається, невелика і реально захоплива. І вона моторошна. Але історія трошечки таки повільно розвивалася. І ще мене трошки бісив головний герой, бо він такий drama queen трошки. Наступна історія – це Дім Голоу. Дім Голоу розповідає про трьох сестер. Колись в дитинстві з ними сталася неприємність. Вони зникли на місяць, а коли повернулися, у них почала змінюватися зовнішність. Їхні очі зі світлих стали темними, а волосся з чорного стало білим. Проте жодна з дівчат нічого не пам'ятає, що з ними відбувалося в цей місяць. І тут найстарша сестра зникає. Отут солідна четвірочка із п'яти. Мені здається, це була б дуже хороша екранізація від Netflix. Тут такі моторошні, темні вайби, такі трошки фольклорні. Читаючи цю книжку, у мене реально з'являвся рвотний рефлекс, бо там справді дуже огидно все це описувалось деякі моменти. Попри те, мені сподобалось. Напруга, що ж таки сталося з ними в дитинстві, вона тримає тебе до самого кінця. Тож, якщо вам треба щось таке моторошне, огидне, таке трошечки фольклорне, я думаю, Дім Голоу вам сподобається. Наступна книжка, продовжуємо тираду детективів, це «Карти на стіл» Агата Крісті. Я думаю, це дуже популярна історія. Пуаро разом з іншими гостями запрошує на вечерю досить таки екстравагантний пан. І під час цієї вечері, під час того, як гості грали у карти, цього пана вбивають, і Пуаро разом з іншими героями має розгадати, що ж таки сталося. І кожен з них має мотив. Наступна книжка – це знову-таки ромком. Краще, ніж у фільмах. Це історія про дівчинку, вона в старших класах, і вона хоче, щоб її випускний пройшов так само неймовірно, як і у фільмах. Тобто їй треба неймовірний хлопець, їй треба неймовірна сукня і все по канону. І щоб зійти з цим своїм хлопцем е, мрії, вона намагається отримати допомогу від свого ворога, проте потім друга, тому що він знайомий з цим чуваком, і, і він тусується в його компанії, тож він може їх звести. Ну, ви розумієте, в кого насправді головна героїня потім закохалася. Це була дуже мила, смішна і прям таки підліткова історія. Попри те, що мене спершу дуже Лякала зацикленість головної героїні на коханні, на стосунках, бо мені здається, що в такому віці треба трошки думати про щось інше, наприклад, про куди тобі вступати. І там були пісні, цитати з пісень, і я вставила собі ці пісні, і це був прям вайб. Поставила я цій історії чотири із п'яти. Наступна книжечка – це третя частина моєї улюбленої улюбленої серії «Крізь дзеркала», і це «Пам'ять Вавилона». «Крізь дзеркала», боже, це дуже класна історія з неймовірною світобудовою, з дуже неймовірною персонажкою, яка росте у тебе на очах. З неймовірним просто слоуборном. Тут неймовірно закручений сюжет, і він дуже цікавий, він такий трохи детективний. Тут є стимпанк, це стимпанк, так. І тут реально світобудова, вона дуже складна, але в ній дуже цікаво розбиратися. І попри те, що у тебе виникає дуже багато питань, що взагалі відбувається, авторка дає відповіді тобі на кожне з цих питань, майже на всі. І кожна деталь в цій історії, вона все-таки до чогось веде. Насправді, я думаю, варто сказати про це зараз, але я нещодавно дочитала цю серію повністю. Кілька тижнів тому я прочитала четверту частину цієї серії «Буря Лун». Тому офіційно в дві тисячі двадцять п'ятому році я завершила читати цю тетралогію. Це було неймовірно. Я не можу, це просто реально неймовірно крута серія, і я не можу перестати її радити. Отже, про що взагалі перша книжка? Перша книжка – це «Зимові заручини». Вона про дівчину Офелію з ковчега Аніма. Землі, по суті, такої немає круглої, є ковчеги, тобто уривки отак островів землі. Кожен з ковчег має свого духа родини, і кожен з ковчегів має якусь свою родину по духу, тобто якусь свою магію. Офелія має здібності, вона може читати минуле предметів, а також ходити крізь дзеркала. І оскільки Офелії знайшли пару з ковчега Полюс. Дуже холодний, непривітний ковчег. Офелія відправляється на цей ковчег. Перебуваючи там, її затягує у ці всі політичні інтриги, вона дізнається дуже багато нового. І це нове не завжди класне. Інколи воно дуже страшне. Насправді я хочу зазначити, що мені більше сподобалась все-таки перша і друга книжка. Дві останні просто вони дуже відрізняються. Проте все одно кінцівка історії була достойна. Наступна історія була розчаруванням, бо я дуже хотіла її почитати, і я її почитала, я купила її, і це було розчаруванням. Це Truly Devious. Ну просто подивіться, яка гарна обкладинка. І я так сильно в ній розчарувалась. Боже, я не можу, це було розчарування. Це розчарування року. Запам'ятайте цю книжку. Мені сказали, що це цікавий детектив з Дарк Академією, з героїнею, яка відправляється навчатися в таку престижну академію, де вона може вивчати те, що їй подобається. А що їй подобається, це кримінологія. Взагалі, ця академія пов'язана з однією справою, і засновником цієї академії колись давно сталася така справа. Його дружину і доньку викрали, і ніхто їх не знайшов. Тому це дуже гучна справа, і от героїня, вона хоче її розслідувати. Перше все було прикольно. Мені подобався цей вайб, це було цікаво читати, героїня розказувала про свої захоплення. Це дуже швидко, дуже швидко переросло у непонятно що. Я прочитала стільки сторінок, просто щоб поставити цій історії два і п'ять Із п'яти. Там є така цитата, яку я вам хочу сказати, яку я вставила в свій відгук. Чи є у тебе якісь думки щодо справи Елінгама, тобто засновника цієї академії, оці, оця справа, про яку я вам казала, вона каже, та у мене не було часу, щоб про неї подумати. І про це вся ця книжка. У неї не було часу. Просто. Потому що вона закохалася. Всі її мізки, це її раціональне я, воно отак вилетіло у вікно. Просто мене це так, так розстроїло, ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я засмутилась. Боже, я думала, сильна головна героїня, детектив, у, вона хоче бути, працювати на еф бі ай, чи на що вона там хоче працювати, у, супер, цікаво. Побачила хлопця з розхристаним волоссям, з daddy issues ами. Любов всього мого життя. Я думаю, господи, дорогая, на що ти взагалі приперлась в ту академію тоді? Коротше, що сталося? Детективної частини тупо не було. Насправді, в кінці якраз таки було ще розслідування щодо нової справи. Тобто саму оцю справу Елінгама вона нормально не розслідувала. Попри те, що вона приїхала в цю академію заради цього, вона розслідувала абсолютно іншу справу, і, це, і то це було в кінці. Ще головна героїня, вона поговорила з однією-двома людинами, персонажами, і вони їй розказали тупо все. Інфодамп. Найбільше, що мене просто розсмішило, це те, що вона щось там побачила, щось там подумала. Але найбільше просто crucial, найбільше такий важливий доказ попався їй під руку. Тобто вона просто сіла на ліжко, отак похлопала по ньому, і тут оп, коробочка зі всіма доказами. А ще я прочитала всю цю книжку, і розв'язки так і не було. Потому що читайте цю трилогію далі. Ні, спасибо, я не хочу. І ще оцей romance, який відбувався у неї з тим daddy issues ом чуваком, максимально рандомний. Просто вони... Звідки я вообще це взялось? Вибачте, я просто дуже розізлилась, вибачте. Вибачте, більше такого не буде. Також в Goodreads хтось написав такий відгук, що ця історія – це романтика, яка намагається замаскувати себе під детектив. Це чиста правда. Тому, якщо вам подобається романтика більше, ніж детектив, ви можете спробувати почитати. Я думаю, можливо, вам зайде. Але я сильно розчарувалась, бо я очікувала абсолютно іншу історію. А ще мене просто не переконує те, що підлітка може розв'язати справу, яку еф бі ай не розкрила за п'ятдесят років, яка тільки вступила в академію, щоб вивчати кримінологію. Ну це наскільки у них еф бі ай має бути... Я розумію, можливо, типу, це реально, бо вона може бути дуже розумною, але так це не скажеш так по книжці. Не будемо про цю книжку, все, я розстроїлась. Ідемо далі. Проте, на щастя, далі мені попалась дуже-дуже цікава книжка, яка стала найбільшим відкриттям за цей рік. Це «Печера ідей». Я поставила їй п'ять зірок із п'яти. Це історичний детектив, який відбувається в стародавніх Афінах. Отже, трагічно гине юнак, він учень Платонівської академії, і його наставник Діагор вважає, що це не було випадково. І він звертається по допомогу до розслідувача таємниць Геракла Понтора. І ця історія – це суміш детективу. Також ми багато чого дізнаємося про життя в Афінах того часу. І ще це якби філософія істини. Тобто Оце Діагор і Геракл, вони часто сперечаються про істину. А також перекладач, який перекладає всю цю історію, він зацікавився дивною смертю свого попередника, який перекладав цю ж саму історію, і починає своє власне розслідування. Це було дуже цікаво, дуже захопливо. Ви багато чого дізнаєтеся про стародавні Афіни. І сам сюжет реально це не те, що ви думаєте на перший погляд. Хоч і ви розумієте, в принципі, що має статися, але воно все одно вражає. Реально, це детективна історія, і вона захоплює все більше тебе і більше. Тобі цікаво, що ж таки сталося з цим юнаком. Я дуже сподіваюся, що якщо ви візьмете цю книжку до рук, вона вам сподобається так само, як і мені, бо це було цікаво. Я просто дуже рада, що побачила цю книжку в книгарні, що ми з подругою просто зацікавились рандомно цією історією, бо тоді, на той момент, у нас ми якраз вивчали трошки античність. Наступна історія – це «Голодні ігри», перша частина. Я колись дивилася всі фільми, і тут я нарешті вирішила прочитати повністю трилогію. Вау, ну ця історія, вона заслужено така популярна, абсолютно заслужена. А якщо вам сподобались фільми, я думаю, книжки вам сподобаються ще більше, бо тут набагато більше інформації про арени, про саму Катніс, про взагалі цю світобудову ви дізнаєтесь набагато більше звідси. І якщо ви не знаєте, «Голодні ігри» – це історія про Панем. Панем – це держава, яка має дванадцять дистриктів. Кожен з них щось добуває, щось робить, якусь продукцію. Це все відправляється потім у Капітолій, тобто в столицю Панема. Капітолій, боже, так сказала Capital. Ну, ви поняли, столицю, коротше. дванадцять дівчаток і дванадцять хлопчиків, вони мають брати участь в цій програмі The Hunger Games, Голодні ігри. Вони мають на арені боротися один з одним і вижити має тільки один або одна. Я сподіваюся, що за цей рік, за дві тисячі двадцять шостий, я дочитаю повністю всі книжки про по голодним іграм. Але, чесно, я не планую читати баладу, просто щоб ви знали, я не дуже хочу коперсатися в думках Сноу, якщо чесно, президента Сноу. Я знаю сюжет балади, бо я була на фільмі. Наступна книжечка – це Діва Матір Третя, це cozy фентезі української авторки. Дуже прикольна авторка, мені подобається її гумор і мені подобається її стиль написання. У мене, до речі, є автограф, я вам зараз покажу. Це історія про Марину. У неї дофіга там і магічних, і буденних справ, але також вона має організувати весілля подруги, організувати пластовий табір і, можливо, розібратися в своїй сексуальності або асексуальності. Як тут написано, це легке гумористичне фентезі про дружбу, жіночий досвід і дослідження власної асексуальності, як я згадувала. Я думаю, вам має сподобатись ця історія, якщо ви любите щось таке легке, з дрібкою магії, просто відпочити після довгого дня. Я поставила їй чотири із п'яти. Наступна історія, яку я теж дуже довго читала, тому що вона викликала у мене начитун, це «Зайчик». До речі, у мене на каналі ви можете знайти відео, це читацький влог на цю книжечку, там я дуже детально про неї розповідаю. Але тут скажу, що це гламурно-інтелектуальний горор-роман, так, є, насправді він не дуже страшний, тобто горору там не дуже багато. Це історія про Саманту, вона навчається на магістерській програмі у дуже крутому університеті. І її група цього семестру – це четверо дівчаток, які називають одна одну зайчиками, і вони дуже люблять одна одну. Вона їх зневажає. Проте пізніше її ця групка дівчаток затягує у свої справи. І Саманта відкриває для себе зловісний, водночас досить привабливий світ зайчиків. Саманта долучається до ритуальної майстерні, де ці зайчики оживляють свої творіння. Дуже цікавий досвід. Вона не потрапила мені під настрій зовсім, тому дуже довго я її читала. Цікава історія, в ній реально цікаво копирсатися, тому що в ній треба копирсатися. Поставила я цій книжці три п'ять із п'яти. Я не знаю, що ще більше додати, тому йдемо далі. Наступна історія – це «Легенди та лате». Легенди та лате – це легке, але таке миле, комфортне, світле, епічне фентезі про пошуку себе в цьому житті. І це було так мило, реально. От я просто відпочивала з цією історією. Я поставила їй чотири із п'яти. Це історія про урчицю Вів. Вона стомилася від роботи мечем, тому вона хоче відкрити свою кав'ярню. Проте з відкриттям кав'ярні у неї все одно не зменшується пригод. Насправді, коли я прочитала цю книжку, я відчула себе трошки розслабленою. Все буде хорошо. Отакий у мене був вайб, що все буде добре. Якщо вам зараз якось важко шукати себе, ви просто заплутались трошки в цьому житті, я думаю, ця історія вам справді допоможе розслабитись і, можливо, навіть щось пізнати для себе. Наступна історія – це мотель «Присмерк». Досить передбачувана і банальна історія, але попри це вона захоплива. Це історія про Карлі, яка вирушає у містечко, в якому колись зникла її тітка. Вона хоче зрозуміти, що з нею сталося. Вона влаштовується на ту саму роботу, в той самий готель, в якому тітка її і зникла. І виявляється, що цей готель і саме містечко має дуже-дуже темні таємниці, які Карлі налаштована розкрити. Оце така паранормальна, трилерна, трошки детективна історія. І оцей трошечки недолік таких сюжетних поворотів покриває атмосферу. І через те, що сюжет такий трошки знайомий, тобі легко читати цю книжку. Звичайно, мені не дуже сподобалося, що нам деякі моменти нормально не розкрили, але я поставила цій історії три із п'яти. Ну, після цієї книжки я прочитала «Бурю лун», але ми вже з вами про цю історію поговорили. І остання книжка, можливо, цього року – це «Знайти тебе на Різдво». «Знайти тебе на Різдво» – це український ромком про Анастасію, яка відправляється у подорож до Лапландії. Вона мала поїхати в цю подорож зі своїм хлопцем, проте він зрадив і кинув її. Тому вона їде у неї сама. Вона трошки через це засмучена, але налаштована провести цю поїздку класно. В цій поїздці вона абсолютно випадково зустрічається з Люком, який навіть не мав опинитися в цьому автобусі. Люк, письменник невдаха, він має написати романтичну історію, проте він нічого не розуміє в коханні. Можливо, Анастасія зможе це виправити. Цій історії я поставила три і вісім із п'яти. У нас був книжковий клуб по цій історії. Коли ми з дівчатами обговорили цю історію, я зрозуміла, що, можливо, треба трошечки понизити оцінку, але я не буду цього робити, я вже поставила, як поставила. Історія, вона, вона дуже маленька, там менше трьохсот сторінок. І от через те, що вона маленька, я б хотіла, щоб авторка насправді більше розписувала. Тому що в деякі моменти я трошечки не розуміла, про що, куди, Як відчуття було, ніби написано це обривками в деякі моменти, не завжди. Але взагалі це справді легка романтична історія. Вона дуже мила, вона така, можливо, трошечки в деякі моменти тебе бісить те, що головні герої просто, бляха, не можуть поговорити. Для мене ця книжка справді прикольна, бо я дуже швидко її прочитала, і вона принесла мені такий щасливий вайб. Це все. Я розповіла про всі книжки, які прочитала в цьому році. Побачимо, що нам принесе дві тисячі двадцять шостий рік. Я сподіваюся, що це буде щось хороше. Але побачимося вже у наступних відео. Па-па!